Коли червона риба надоїла, я беру очищену дорадо, роблю на ній надрізи з двох боків, відправляю на деко і готую маринад. В мисці з'єднуємо оливкову олію, приправу до риби, копчену паприку, туди ж натираємо 2 зубчики часнику і сік половинки цілого лимона. Все це ретельно перемішуємо до неоднорідності. Лимон нарізаємо кільцями та начиняємо ним тушку доради і щедро поливаємо рибу маринадом, зверху і всерединку обов'язково. Робимо легенький масаж, солимо, перчимо зверху і знову масаж. Рибі сьогодні повезло, ну явно більше, ніж тобі. Поливаємо лимончиком ще зверху і залишаємо маринуватися на 20 хвилин. Тим часом підготуємо овочі, моркву, картоплю та перець ріжемо на шматочки, відправляємо все в миску, солимо, перчимо, ретельно перемішуємо та відправляємо на деко до риби. Збризгуємо олійкою та відправляємо в духовку, випікаємо при 180 градусах 20-25 хвилин. Витягуємо і можна подавати до столу. Рибка виходить дуже соковита, ніжна, маринад підкреслює її смак на 1000%. Обов'язково зберігайте та спробуйте.